Перші ластівки полетіли. Українська влада взялася за жінок. Мукачівський міський районний суд визнав винною місцеву мешканку в ухиленні від військового обліку. За проігноровану повістку до Т Ц К для проходження В Л К жінці присудили штраф п'ять тисяч сто гривень. Справа в тому, що у жінки є середня медична освіта, вона медсестра, наразі не працює, але вона не захотіла йти до Т Ц К для того, щоб оновити свої військово-облікові дані. І за це їй суд впаяв штраф п'ять тисяч сто гривень. І я розумію, хтось каже, так медичні працівники, вони військово зобов'язані. Розкажете мені це тоді, коли всі ці виродки ТЦКшні і мусорські, які кожного дня пакують людей на вулицях і які давали присягу на вірність народу України, і саме вони є справжніми ухилянтами. І от коли вони підуть воювати, от тоді будете мені розказувати про те, що ця жінка військово зобов'язана. Ну а те, що вчора сталося у Львові, це взагалі у мене просто немає слів. Це дно пробивається все нижче і нижче. Там жінку, яка на велосипеді проїхала по тротуару, пакувало, ну я не знаю, чоловік двадцять поліцейських. Уявіть собі, поліцейські пакували жінку просто серед білого дня. Причому там люди заступалися за неї, казали, давайте слідчо-оперативну групу, протокол затримання. Але мусорам було похрен, просто похрен. Вони повалили жінку на підлогу, вдягли на неї наручники і запакували її в бус. Відео цього інциденту я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І я тут просто не розумію, за що тоді воюють військові на передовій. Ви уявіть собі, що чоловік або батько цієї дівчини воює на передовій, сидить в окопах під кулями, під постійними обстрілами, а його дочку або дружину п'ятнадцять поліцейських пакують просто за те, що вона проїхалася на велосипеді по тротуару. Причому пакують так, наче вона якийсь терорист або наркобарон. Вони чомусь не пакують так депутатів за розкрадання бюджету. Вони не пакують так представників місцевих влад за те, що ті дерибанять гуманітарку і розпродають її через магазини. Ні, там ніхто нічого не бачить. А отут одну жінку п'ятнадцять поліцейських повалили на землю і вдягли на неї наручники. І ще й одне бидло в поліцейській формі стоїть і розказує: та я тільки приїхав з передової. Так це іще гірше, якщо ти, тварюка, приїхала з передової сюди в тил для того, щоб знущатися, щемити жінок, то краще б ти взагалі не приїжджала. Я не знаю, Україна просто з кожним днем пробиває дно все нижче і нижче. І мені просто страшно уявити, що почнеться через два дні, коли вступить в дію закон про посилення мобілізації.